Головний міжнародний бій відбувся для українців цього тижня у Сполучених Штатах, де почалася Генеральна асамблея ООН, а президент Зеленський поїхав із метою представити план перемоги України зразу трьом людям – чинному президенту США Джо Байдену і двом кандидатам – Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Усі деталі цього плану не розкриті повністю досі. Як наголошують у парламенті, це документ військово-технічний і розробляли його у режимі секретності. І ще до від'їзду Зеленський говорив про чотири основних пункти. Частина плану, за його словами, операція Збройних сил України в Курській області, другий напрямок – стратегічне місце України у безпековій інфраструктурі світу, третій – примус Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом і четвертий – економічний. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк розповів нам, що на кожен із цих пунктів розроблено купу додаткових документів із чіткими деталями – скільки, чого, куди, в який час потрібно і, головне, як це спрацює. Команда Байдена заявила, що вже ретельно вивчає деталі плану. За словами державного секретаря Ентоні Блінкена, у Білому домі, цитую, розглянуть додаткові дії, щоб допомогти українцям перемогти. Але сам процес представлення цього плану був таким таємничим, напруженим і навіть скандальним, що у декого в Україні виникла паніка, типу «все пропало». Хоча команді Зеленського вдалося повернути справи так, що навіть Дональд Трамп публічно подякував президенту України за його дослівно сталеву позицію. Кореспондент Т С Н тижня Андрій Орляк розкаже більше.
Ця поїздка задовго до її початку вважалася, і тут можна поставити купу епітетів, від вирішальною до небезпечною. І схоже на те, що виправдала їх всі.
Саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні.
Україні потрібно було встигнути почути відповіді на свої запитання, застовбити власні інтереси і, здається, оцінити найтемніші побоювання. І все це від головного союзника. І коли до закінчення президентської гонки у США трохи більше місяця. А це, припускають аналітики, означає, кожен, хто випадково чи навмисно опинився на шляху двох непримиримих політичних гігантів, які зараз несуться на максимальній швидкості, ризикує бути просто політично розчавленим. І офіційний Київ, схоже, одного разу ледь пережив свою необережність.
Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Нам потрібен мир. І саме так, як передбачено формулою миру, саме так, як передбачено статутом ООН.
Вважається, єдиний прийнятний привід з'явитися у Сполучених Штатах в цей час – Генеральна асамблея ООН. Київ, вочевидь, мав цим скористатися.
Бо, як ми пам'ятаємо, часу мало або й не залишилося взагалі. Та коли літак з українцями приземлився не у Нью-Йорку, а у Пенсильванії, стало ясно: цей крутий віраж найпевніше помітять всі. Пенсильванія – так званий невизначений штат, а отже місце запеклого протистояння демократів і республіканців. І саме там розміщений завод з виробництва крупнокаліберних артснарядів. Зараз вони йдуть на український фронт прямо з американських конвеєрів. Поява Зеленського прямо в гарячому цеху серед простих американських роботяг виявилася вкрай вдалим меседжем, що гроші для України – це гроші і для них. Розширення виробництва і кількості робочих місць на заводі підтвердив і присутній тут губернатор Пенсильванії Джош Шапіро. Але він демократ, а отже республіканці не могли не відреагувати. Спікер Палати представників, дуже відомий українцям по епопеї з допомогою Майк Джонсон, написав гнівного листа.
Ви відвідали американський виробничий об'єкт у ключовому штаті, який очолював провідний соратник Камали Гарріс. На цьому заході не було жодного республіканця, тому що навмисне туди не запросили жодного республіканця.
Світові медіа теж додали інтриги.
Представник кампанії Трампа також заявив у вівторок, що кандидат у президенти США від республіканців не зустрінеться цього тижня з президентом України Зеленським.
Це тепер ми знаємо результат. Але в ту мить, наскільки достовірними були анонімні джерела журналістів, що насправді думають в штабі республіканців, і як взагалі реагувати, якщо це виявиться правдою. Та паралельно з цим є ще одна важлива річ. Україна вважається по-своєму вже невід'ємна частина виборів, а отже Трампу ця зустріч була теж дуже потрібна. І до неї ми повернемося. Майданчик ООН, схоже, вже давно місце, де політичні ритуали і реальні події в світі між собою майже не пов'язані. Утім, саме тут можна побачити, скільки в тебе друзів і скільки ворогів. І головне, хто вони. Українське питання на Радбезі за участі президента Зеленського нагадувало зіткнення світів. А угорці, до речі, здається, вчергове зрадили своїх. Це стало ще очевиднішим на фоні радикальної зміни української стратегії. Початковий ПЛАН МИРУ тепер звучить як план перемоги.
Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги.
Це завдання максимум, але були і купа менших, як, наприклад, отримання далекобійного дозволу.
Шольц проти далекобійних ударів по Р Ф. Про це канцлер Німеччини сказав у Нью-Йорку перед зустріччю з президентом України у понеділок.
Ну, це висновок преси. А от що згодом німецький канцлер сказав особисто українському очільнику, залишається таємницею. Зустріч глав держав відбулася не просто тет-а-тет, а навіть без перекладачів, що не може не означати крайню делікатність розмови. Пізніше Зеленський провів зустріч із лідерами ключових країн-партнерів, із представниками Великої Сімки та Глобального Півдня, від генсеків НАТО та ООН до прем'єра Індії та глави Туреччини.
Тим часом на Росії Путін навіть появився на камерах, аби хоч якось нагадати про себе.
Агрессию против России любого неядерного государства, но участием или при поддержке ядерного предлагается рассматривать как их совместное.
Агресію проти Росії зі сторони будь-якої неядерної держави, але за участі або підтримці ядерної держави пропонується розглядати як їх спільний напад на Росію.
Чого він боїться, здається, зрозуміло. Дозволу Україні на далекобійні удари.
Менш ніж за місяць до президентських виборів у США Джо Байден відвідає Німеччину. Федеральний уряд також планує запросити до Німеччини президента Франції Еммануеля Макрона та прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера, поки Байден перебуватиме в країні. Зустріч у так званому форматі четвірки швидше за все буде стосуватися передусім підтримки України.
І схоже на те, що все це є прямим наслідком зустрічей у Нью-Йорку. Та головна ціль – Вашингтон. Після перемовин із двопартійною делегацією Конгресу та Сенату США, що вкрай важливо і, схоже, результативно, Білий дім таки отримав те, з чим і приїхав сюди президент України – офіційний, детальний і досі закритий план перемоги.
And that's exactly what uh, we're going to discuss today, now the Ukraine, how they're going to prevail in this conflict.
І це саме те, що ми обговорюватимемо сьогодні. Як Україна переможе в цьому конфлікті. І я бачу два ключові моменти.
And I see two key pieces.
По-перше, зараз ми повинні зміцнити позиції України на полі бою.
First, right now we have to strengthen Ukraine's position on the battlefield.
І саме тому я з гордістю оголошую про новий безпековий пакет допомоги на суму два і чотири мільярда доларів.
And that's why today I'm proud to announce a new two point four billion dollars package of security assistance.
Також я доручив Пентагону виділити всі кошти, що залишилися в межах безпекової допомоги до кінця двадцятого січня.
I've also directed the Pentagon to allocate, to allocate all the remaining security assistance funding that has been appropriated for Ukraine, period, by the end of this, my term, which is January twentieth.
По-друге, ми дивимося уперед, щоб допомогти Україні досягти успіхів в довгостроковій безпеці.
Second, uh, we look ahead to help Ukraine succeed in the long term.
Загалом йдеться про допомогу на рекордні вісім мільярдів, куди мають увійти і патріоти. Буде і нагальна допомога на триста сімдесят п'ять мільйонів. Йдеться про різні артснаряди, ракети, броньовані автомобілі та купу іншого прямо з військових складів Пентагону. Схоже, володар овального кабінету вирішив завершити все, що може, по старим домовленостям. Але відповідь на український план перемоги виглядає, слід чекати тільки після п'ятого листопада, коли на результат виборів вже ніщо не вплине. Зустріч з Камалою Гарріс лише підтвердила стратегічну підтримку і теж без зайвих деталей.
Я стояла пліч-опліч з Україною і буду продовжувати стояти пліч-опліч.
Так, а що там Трамп?
У нас дуже добрі стосунки з президентом Зеленським. І в мене дуже добрі стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, що якщо ми переможемо, я думаю, ми розв'яжемо це питання, війну, дуже швидко.
Ну, я сподіваюся, між нами кращі стосунки.
Як зрозуміло з цих кадрів, Трамп нічого не скасував, а може й не збирався. Його стиль, кажуть, максимально підняти градус. І лише коли відчуває, що партнер не гнеться, починає говорити про реальну угоду і слухати іншу сторону.
Все ключове для України на столі у партнерів, все розглядається, далекобійність, оборонний пакет, санкції проти Росії. Готуємось до зустрічі в Німеччині.
Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.